У тебя такой женский гарний. Дивись, дивись, не такой. Но головне мати стосунки з Батьком Небесним через віру во Христа, який помер за наші провини, і посіки та подолав смерть, бо Він воскрес. І неважливо, там в храмі, вдома, в окопі, щоб воно було по-справжньому від душі. Просто от від душі. У меня донечка така, як ти, принцеса. Дякую. Теж красуня. Я від душі, как, как донечка. Благослови тебя Господь.
Ще благослови, помолись.
И вас тоже после слова. Вы только что красуня, ну красуня, ну видно, это было лет сорок назад.
Помолись, помолись. Помолись.
Да не обижайтесь, родная, я шучу.
Ні, а зараз пішли не пишеться.
Не, о, правильно, вот это наши, вот это, я, я з міста Одеси, из міста Одеси, я так не могу немножко поспівати, да.
І люби жартувати. І люби молитися за людей, люби молитися.
Да. Батько Небесний, поблагослови цю от принцесу, і цю жіночку, і місто Біла Церква, країну нашу, військових наших.
У любому віці людина красива.
Слава тобі і подяка в ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь. Головне, щоб очі нашої душі були відкриті на Христа розп'ятого та подолавшого смерть. Бо Він, Батько Небесний, дійсно відірвав саме найдорожче і, і послав на страждання. Для того, щоб люди, які по-справжньому покликають Христа як Спаса, були народжені згори, врятовані від пекла. А Він бачить наші думки та почуття, коли вони справжні, а коли ми там щось там мутимо. От. Мені Батько Небесний подарив п'ятеро діточок, я зараз молодший військовий. І я іноді там теж рухаюсь по фронту, ну, спілкуюсь там на Донбасі, там з хлопцями, молимось. Ну і хвилюємося, молимось, і все таке. Все, я, <laughs> я вибачаюсь, да. Отец, дякую. Христос вас благословит. Просто я, просто я вчера, я так, отец, просто я с некоторых пор стал верить в Иисуса Христа, пропадал раньше, такое, творил ужасы. А дал, пока, Бог дал покаяться в Одессе, я из места Одессы, дал мне детей, дал внуков, и сильное желание другим сказать. В личной беседе, там, в людном месте сказать, что Він, Батько Небесний, так полюбив нас грішних, що віддав свого Сина однородного Ісуса Христа за наші провини і за провини всього світу. Для чого? Для щоб ви та я, щоб кожна людина, яка вірує во Христа, не загинула в пеклі, але мала життя вічне. І Божий Син, Він подолав смерть, бо Він на сто відсотків воскрес з мертвих. Читайте, благословімо, до побачення.
Але мав життя вічне.
Дорогі друзі, Батько Небесний дуже-дуже любить кожного з вас і, і бажає рясно благословити. Но потрібно мати з ним стосунки, покликати Христа як Спаса, народитися згори, попросити в нього пробачення. Батько Небесний, поблагослови присутніх, місто Біла Церква, країну нашу, військових наших, і відкривай очі нашого народу на Христа розп'ятого та подолавшого смерть. Слава тобі і подяка в ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь. Так полюбив Батько Небесний кожного з нас і взагалі весь світ, дорогі друзі, що віддав на страждання саме найдорожче, свого Сина однородженого Христа, який помер за наші провини, який також подолав смерть, бо Син Божий на сто відсотків воскрес з мертвих, щоб кожна людина, віруюча во Христа, не загинула в пеклі, але, але мала життя вічне.
Батько Небесний, поблагослови місто Біла Церква, поблагослови нашу країну, відкривай очі нашого народу на Христа розп'ятого, щоб наша країна мала з тобою стосунки від серця, від щирого серця, від душі, по-справжньому. Слава тобі, в ім'я Отця, Сина, Духа Святого нас і взагалі весь світ, що віддав Ісуса Христа на страждання за наші провини, щоб кожна людина, віруюча во Христа, не загинула, але мала життя вічне.
Господь Бог кожного з
Це від душі. Бог дуже вас любить. Да, ми всі люди грішні, но Христос постраждав за наші гріхи, щоб нас врятувати від пекла. От. Слава тобі, дорогі друзі, дорогі, дорогі е, е, ма, мами, батько, діточки. Одну хвилинку, будь ласка. Не хвилюйтесь, нічого ні від кого не потрібно. Просто, просто желаю напам'ятати, що наш Небесний Батько, Творець Всесвіту, Він полюбив кожного з нас і взагалі весь світ, що віддав Христа на страждання за наші провини. Для того, щоб кожна людина, яка кликає Христа як Спаса, була народжена згори. Будь то дідусі, будь то діточки, вас любить Батько Небесний, який створив і зайчика, і кошечку, і собачку, і який постраждав на хресті за наші провини, і який подолав смерть. Свята Пасха пам'ятаємо, щоб кожен віруючий в Ісуса Христа, людина, не загинула в пеклі, але мав життя, життя вічне. Це дуже актуально, особливо в цей важкий час. Я це від щирого серця кажу. Батько Небесний, поблагослови присутніх, країну нашу, місто Біла Церква, військо наше поблагослови, захисти нас надалі від цього наїзду фашистського ен ка ве дешно-комуністичного. В ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.